Підем у ліс, надворі потепліло, вже весна. Природа оживає та мішає пластик від бутилок, банок-скрізь сміття. Ми швидко позбирали весь бруд в мішок, отримали від лісу цінний урок. Відразу все преобразилось і теплотою засвітилось, любов'ю заіскрилось в лісочку чистота. Нас ніжно вітерець ласкає, і сонце промінцем тепленьким зігріває. На гілочках дерев пташки щебечуть та співають, підсніжники і проліски голівками кивають, нас весело вітають. У лісі стало радісно, святково та багато. Ох, як приємно чистотою все довкола наповняти. Ці неймовірні й дивовижні відчуття допомагають нам здоровими у тілі бути й жити, трудитись в злагоді і працювати, від задоволення літати, любов'ю, ласкою, теплом усе довкола обнімати.